Бійці 41-ї окремої механізованої бригади встигли зупинити його за якихось кількасот метрів від російських окопів із повною вантажівкою продуктів, які віз для ЗСУ. Просто з-під носа окупантів дроном хлопці вивели його до своїх. Про порятунок цивільного водія на лінії зіткнення Ірина Антонюк з Куп'янського напрямку.
Це оператор дрону з позивним «Хижак». Саме він із побратимами врятували водія.
Я серйозно таке перший раз бачу.
Хижак розповідає, якось вранці помітили цивільну вантажівку, яка стрімко їхала в бік окупантів дорогою через поле бою повз згорілу техніку.
Там, де він їхав, там ніхто не ходить <laughs> навіть. Тому я не знаю, що у нього було в голові, щоб так заблудитися. Це треба серйозно мати проблеми з топографією.
Хижак підлетів до авто на дроні, але водій ніяк не реагував. І тоді вирішили, треба його налякати.
То ми вирішили зробити десь за метрів 50-70 пару скидів, щоб він зрозумів, що він не туди їде. Не зразу він поняв, що це не туди.
Водій зупинився тільки після четвертого вибуху перед авто, але близько години просто не виходив з кабіни і стояв на місці.
Ну, 50 метрів від нього там щось бабахає, а він сидить собі в автівці і думку гадає, що його робити.
Коли водій нарешті вийшов з машини, то просто розвернувся і пішов пішки назад, не кваплячись. Увесь цей час дрон хижака був поряд.
Я спустився на максимально дозволену відстань над ним. І, ну, якось дроном питався йому намікнути, що, ну, іди за дроном.
Але натяків чоловік не зрозумів, і тоді хижак повернувся з запискою: «Друже, йди за дроном».
Приклеїли ізолентою до дрона, до записки і причепили на дрона і скинули.
Воїнам вдалося довести водія до своїх позицій неушкодженим. Звати чоловіка Роман. Свою подорож пояснив так. Каже, просто навігатор перестав працювати. Тому він встиг проїхати аж 10 кілометрів по полю боя. Наші дронарі зупинили його буквально за 300 метрів від ворожих окопів.
Вони, скоріше всього, були ошарашені <laughs> такою наглостю і також не розуміли, що їм робити.
Того ж дня окупанти таки спалили вантажівку. Це було авто фірми Олександра. Розповідає, що водій віз продукти у військову частину на Куп'янщині. І це був його перший рейс на новій роботі. Знайшов Олександр нового водія по оголошенню.
Зателефонував, опитний, 3 роки працював по схожій діяльності, взяв його буквально це на іспитательний срок.
Поїхав, але так, м'яко кажучи, з Божою поміччю, ну, повернувся назад.
Випробувальний термін водій не пройшов і більше не працює у компанії. Олександр за авто не переймається, бо головне, каже, людину вдалося врятувати.
Дякувати Богу та нашим військовим, водія врятували.
Зробили добру справу якусь, <laughs> спасли людину.
Воїни не рекомендують повторювати такі маршрути і кличуть до себе в команду навчити так само віртуозно управляти дронами. Ірина Антонюк, Юрій Лозенко, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.